Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо вечірню студію на радіо UA Chicago. З нами сьогодні на онлайн-зв'язку вона заслужена артистка України Наталка Сонцезалежна Карпа. Привіт.
О, привіт, слава Україні! Привіт, Чикаго!
Героям слава.
Привіт, Чикагівщина! <laughs>
Чикагівщина, рідний дім, майже, майже рідний дім. Наталко, так тебе давно не бачили, не чули. Як ти там в Україні поживаєш? Що в тебе нового?
В режимі Active пишемо, працюємо, якось наповнюємо новим контентом українську культуру, українську музику. Не знаю, не покладаючи рук, якось концертуємо, збираємо донати для українського війська. Причому не лише в Україні, але якось побувала, вдалося побувати і за кордоном трохи, їздила на класний фестиваль борщу, зараз в Лодзь, там виступала. Готую нову прем'єру до Дня матері, власне, буде дуже, дуже душевна пісня, відеокліп, і цілий такий фотопроект, і концерт великий готуємо до 11 травня, так. Працюємо.
Працюємо класно. Наталю, зараз твій сезон. Поясню чому. Тому що травень, сонечко виходить, тепло, і всі люди в машині вже включають собі літо, літо, я поїду на край світу, або сонцезалежна. І воно так і є. Я навіть бачу свій плейлист, там у мене відсотків 80 це ті твої пісні грають на повторі, тому що вони створюють настрій, вони дають якусь енергію, бажання жити, творити. Дякую тобі за них, але будуть нові пісні. Ти хочеш...
Я ще, до речі, тобі скажу маленьку інсайдерську інформацію, ще про це ніхто не знає, але в мене буде про літо нова пісня.
Давай.
Ми вже з моїм саунд-продюсером, з яким, власне, робили «Сонцезалежну» і «Літо-літо», зробили нову пісню, яка називається «Море», вона також про літо.
Угу.
Співатиму я її з українською співачкою. Це така маленька, ну як маленька, 9-10 років дівчинки, Кароліна Здирська. А вона, власне, живе у Канаді, тобто це українка, яка мешкає в Канаді, і ми з нею записали таку дуетну, класну, теплу літню пісню.
Вау.
Бачите, Радіо Чикаго, ви перші, хто про це дізнається, і на початку літа буде прем'єра її.
Дякую. Ми то цінуємо. <laughs> Клас. Ми то цінуємо, чекаємо новий хіт про літо. Наталю, дякую тобі за твою творчість. Давай перейдемо до обговорення сьогоднішніх тем. Їх є декілька. Вони є, на мою думку, дуже важливі. І перша тема, яку я хотів би сьогодні підняти з тобою, це народний артист України Василь Зінкевич. 1 травня він відзначав 80 років. І мені дуже якось так, знаєш, до серця припала твоя реакція. А вона була, скажімо так, реакція розпачу, що так мало уваги було до цієї особистості, до цієї легенди, що ніби люди то вітали, але цю людину, Василя Зінкевича, мали би насправді, я погоджуюсь, Його мали би носити на руках, тому що він створив сучасну Україну у музичному плані, таку, яку ми її знаємо. Яремчук, так, Івасюк, Зінкевич – це просто три кити, на яких, напевно, тримається українська музика. І твоя розпач по відношенню до того, що так мало уваги було до Василя Івановича, я її розумію, поділяю. Скажи, будь ласка, от як ти це бачила зсередини?
Ну, дивись, почну з того, що Василь Іванович, напевно, все моє свідоме життя був моїм кумиром. Я страшенно не люблю цього слова там кумир, ідол, але насправді я вважаю, що Василь Зінкевич – це жива українська легенда, це геній української нації. Я потім поясню, чому я так вважаю. Я навіть для себе, от я наступну сторіс і рілс підготувала, я поясню, аргументую, чому він такий унікальний.
Окей.
Та? Але додам таку річ, що в кінці січня мені вдалося побувати на його концерті у Львівській опері. І насправді, знаєш, Василь Іванович десь, ну, він дуже непублічна і немедійна особа. Тобто впродовж, напевно, там десятиріч він не давав інтерв'ю, і він якось обмежував взагалі, от, тобто таке враження, що там певні лише там якісь вибрані люди мали можливість доторкнутися десь до цієї легенди.
Угу.
І ти знаєш, в цей вечір, коли була у Львівській опері, мені просто фантастично пофартило, повезло. Ми разом з Марічкою Падалкою вдихнули, видихнули, набралися такої, знаєш, як то кажуть, сміливості і постукалися до нього в гримерку. Бо знаю, що він завжди, як правило, на концертах не дозволяє заходити у свої гримерки, взагалі дуже обмежує, ну, спілкування там під час концертів. От. А тут він просто якось мав гарний настрій, ти знаєш, і він каже: дівчата, заходьте. І я тобі скажу, що я годину з відкритим ротом в прямому розумінні слухала, дивувалася, насолоджувалася і відчувала велич цієї людини. Наскільки він, з однієї сторони, простий, легкий, щирий, а з другої сторони, наскільки він потужний, величний. Знаєш, він розказав дуже багато цікавих історій свого життя. Він розповів про якісь такі, знаєш, моменти, які в нього були. Він поділився про своїми напрацюваннями, над чим він працює. Я почула його пісню, яка ще не записана, а він її написав і от нам наспівував.
Клас.
Така, ну, тобто, знаєш, в мене були такі неймовірні, неймовірні емоції. І чому я обурилася? Тому що, насправді, в день його народження, 1 травня, я якось закликала всіх своїх підписників, байдужих, небайдужих людей, кажу, давайте ми зараз зробимо флешмоб, давайте просто от почнемо виставляти Василя Зінкевича пісні, давайте просто записуємо якісь невеличкі там вітальні сторіси, рілси, не знаю, відео, виставляйте, діліться, тому що по коментах, коли я читала, я зрозуміла, що, наприклад, старше товариство каже, молодь його не знає. А як буде молодь знати, коли ви про це не розповідаєте, ви це не показуєте? Є такий момент, от написала мені Анжеліка Рудницька, що там територія А привітала, і там кілька артистів впродовж там 2-3 днів вітали, так. Але, знаєш, є таке розуміння, як мейнстрім, тобто коли щось з'являється, знаєш, якісь там флешмоби такі, інколи вони бувають там без особливого змісту, але їх всі підхоплюють, і мільйонні там перегляди, репости.
Так.
А тут річ, яка момент, який дуже вартує, тому що Василь Зінкевич тут, з нами, він живий, це наш рідний, це От я казала, я повторюсь, не всім народам пощастило мати таку людину, таку особистість, таку велич, такого генія. А нам, українцям, пощастило. І чомусь ми за життя не вміємо берегти це. І мені дуже якось було з цього гірко, і я, знаєш, це обурення вилила в свої соцмережі. А знаєш, одна з моїх підписниць якось так поставила мені таке запитання, що, мол, багато є зараз корифеїв, там назвала мені Павла Дворського, Тріо Мареничів, їх всіх люблю і також поважаю. Але особисто для себе, знаєш, я от сіла і почала аналізувати, чому я його так люблю, чому він для мене такий цінний і дорогий. І знаєш, я виділила три такі складові, які, напевно, от зараз вам теж проговорю, тому що це важливі моменти, аби вчити майбутнє покоління. Ну, по-перше, якщо ви помітили, він шалений естет. За освітою Василь Іванович, він модельєр-художник. І якщо ти помітив, ну не знаю, з мого дитинства я ще пам'ятаю його костюми, його вихід на сцену, це продумані образи.
Так.
Тобто це такі, це знаєш, це я навіть жартувала, що це як принц з діснеївських тих фільмів, та? Тобто в нього завжди красиві оці смокінги, або навіть якщо українські піджаки, вони настільки стильні і красиві. І тут, знаєш, що він робить? Він своїм виглядом подає, що Україна – це не шароварщина, а це естетика, це краса, це рівень, це мистецтво. Тобто зовнішній вигляд, кожен його вигляд, кожен виступ на сцені – це насолода для ока. Тобто, перше, Василь Зінкевич – це шалений естет, від якого треба вчитися. Друге, ми з ним теж дуже багато говорили, і він розповідав, що має багато напрацювань в цьому напрямку. Школа вокалу бельканто. Одиниці нею співають там в українському шоу-бізнесі. Просто я не буду забирати зайвий час в ефіру. Якщо не знаєте, що це за школа, погугліть. Але це, мені здається, така основа основ. От і, власне, що Василь Зінкевич співає цією школою. Він багато розповідав. Він розповідав, що, власне, Володимир Івасюк це композитор, який писав, власне, от в цьому напрямку. І всі плеяда таких потужних артистів, власне, таких світового рівня, вони всі володіли школою вокалу бельканто. Василь Іванович один з них. Ну і третій момент – це те, що прозвучало під час цієї зустрічі кілька історій, і я зрозуміла, що це надзвичайно гідна людина. Я знаю, що в певні періоди йому пропонувалися шалені привілегії, розкоші, так? Тобто він міг мати і квартири, і машини, і великі статки, але, уяви собі, він відмовлявся від цього. Так? Тобто десь, знаєш, коли ти це все маєш приймати, ти маєш під щось прогинатися. А він цього не хотів. Він мав свою позицію, він мав свою стабільність, стійкість, і це викликало, не знаю, в мене настільки повагу, оця гідність, ця повага, ця самоповага, тобто оцей рівень такої, знаєш, ну, незалежності, тобто, щоб не залежати від тих всіх, знаєш, ну, майнових речей, тому що, ну, насправді це таке, ми, знаєш, ми вже з часом війни це зрозуміли, що сьогодні ти маєш розкішний будинок, авто, а завтра ти можеш нічого мати, тому що це, ну, це матеріальна цінність, вона не це навіть не цінність, це просто якісь матеріальні речі, та? От. І оці три складові, те, що він естет, це що унікальна школа бельканто і те, що людина високої гідності, я зрозуміла, що от саме це вирізняє його від багатьох артистів, проектів, митців. Ну, це геній. І тут, знаєш, озброєним, неозброєним оком це помічаєш.
Знаєш, Наталю, я зізнаюся,
Я, до речі, коли сиділа у Львівській опері, знаєш, моя перша реакція, я, ну, бігла на цей концерт з величезним захопленням, я слухала кожну ноту, але я не могла стримати сліз. Я ридала, я плакала, я не знаю, що в мене як малої дитини все переверталося всередині. От, тому це я дякую Богу, що він дарує Василю Зінкевичу ще от таке гарне самопочуття, дарує йому здоров'я, що він має ще можливість концертувати, що ми маємо його чути.
До речі, є інсайдерська інформація. Мені здається, що Василь Іванович готується до поїздки в Америку.
Давай.
Я не знаю, <laughs> я не буду казати, але десь концертні організатори мені проговорилися.
<clears throat>
Тому ти не знаєш?
Наталю, поза ефіром поговоримо про це, я знаю. <laughs> Я знаю, я дуже чекаю той день, коли дійсно Василь Іванович приїде і піде на його концерт, тому що, знаєш, ти розказуєш, я так само себе ловлю на думці, що не віриться, що така легенда зараз є між нами, от просто не віриться. І Васюк десь там був, про нього легенди ходять, так само Яремчук, фільми знімають і так далі, так далі.
Так.
А Зінкевич є, він між нами, є можливість до нього піти на концерт і поставити йому якесь певне запитання, от просто відчути ту енергетику людини, і це з одного боку не віриться. А з іншого боку, можливо, є певний сегмент людей, як ти кажеш, що вони цінують тільки коли вже щось втрачають. От згадаємо Кузьму. Кузьма, ну, був чувак між нами скільки років. Ходив, співав, простий, доступний, але цінувати ми його по-справжньому почали, коли вже втратили. І тут дуже не хочеться, тому що дійсно Василю Івановичу вже 80 років, дай йому Бог здоров'я, щоб було йому 160 і 200, там скількись. Але ми ж розуміємо, от кожен день це як, не знаю, як якесь, як на вагу золота можна ставити. Та? І це дуже дякую тобі, просто, що підняла цю тему. Я хотів би, щоб ми її проговорили в нас в ефірі, щоб люди почули. І ще не пізно його привітати, написати десь на Фейсбуці за те.
Ти знаєш, мені здається, музику і гарні, добрі слова можна впродовж цілого року адресувати.
Так.
Тобто, і, не знаю, і 1 травня це на день народження можна робити, і 21-го, і 31 січня, і там, я не знаю, і влітку, і взимку, будь-коли, тому що його пісні вічні, і якщо їх слухати, ну, це особлива насолода. Тому, люди, якщо, знаєте, ви цінуєте своє рідне українське, діліться, не скупіться на зайві слова, пишіть, наскільки він потрібен. Знаєш, мені здається, що в певний момент десь якось українські, не знаю, можливо, це, ну, не знаю, хто його образив, але чомусь в мене таке було відчуття, що все ж таки десь його українські, може, медіа, може, люди просто образили, тому що якась відчувалася така, знаєш, можливо, він попав у цю історію, коли, знаєш, бо я це особисто пережила, формат, не формат, та, ти приходиш, стараєшся, вкладаєш там душу, серце, тобі кажуть, ні-ні, зараз от це молодіжне, модно, ти не формат, давай там, співай там десь там, десь там, та? От, тому, не знаю, можливо, він на це образився і так десь закрився, можливо, ну, не знаю, мені здається, що, можливо, і величина, вона має бути десь такою недосягаємою, можливо, це така і правильна, знаєш, правильне рішення, от. Ну, але те, що він всю свою цю енергетику, любов дає в пісні, я не знаю, ми, слухачі, глядачі, маємо це відчувати і насолоджуватись тим.
Це відчувається через...
Тому і він залишив нам неймовірну залишає нам неймовірну спадщину. Тобто ці його пісні, я вважаю, це золота колекція, яка є, була і буде.
Абсолютно погоджуюсь, Наталю. Ще раз дякую, що цю тему підняла. Переходимо до наступної від легенди, так, від цієї глиби переходимо до молодих і перспективних. Поговоримо зараз про Євробачення, яке от відбудеться вже незабаром, 13 та 15 травня. Там буде виступати наш український гурт «Ziferblat». Вони будуть виступати в першому півфіналі, не пам'ятаю, який номер. Але скажи, Наталю, будь ласка, по-перше, чи ти знайома з хлопцями? І які твої очікування, власне, від цього конкурсу? Чи є в нас шанси виграти, можливо, чи нема? Як ти думаєш? Так, Наталю.
Ну, дивись, з хлопцями, на жаль, я особисто не знайома. Я, напевно, як кожен український глядач, слідкувала за відбірковим туром. Чесно скажу, що, здається, минулого року вони виступали, чи позаминулого вони теж брали участь. Мені якось прям от першого разу я їх побачила і сказала «Вау!». Ось, я не можу сказати, що цьогорічна пісня, якось мені минулорічна пісня більше подобалася, але вона тоді не потрапила у фінал. От, але все, що зараз в Європі, в світі пропагує українське, я за руками і ногами. І чи це там Ziferblat, чи це Гоа, чи це, не знаю, будь-який інший проект, чи там Калуш, чи хто б не їхав, там Мати Тереза, Джері Хейл, Альона Альона, я за, тому що це українське, це наше, вони популяризують українську музику, а це нам зараз вкрай в часі війни необхідно, щоб там, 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 там лунала українська мова, українська музика, піднято було українське питання, про українців говорили. От. Звісно, хочу побажати хлопцям успіху. Бачила сьогодні, здається, сьогодні показували їхні, обговорювали їхні сценічні костюми, ну, скажу, такі неординарні, кольорові, яскраві.
Так.
От. Ну, але, можливо, таким епатажем вони зможуть привернути увагу. Хлопці дуже цікаві однозначно, тобто музику, яку вони творять, вона така незвична, але, ну, скажу, що мені подобається, і вона справді, я думаю, точно має свою аудиторію, має свого слухача. От, ну, а там час все покаже, я думаю, зрештою ми самі побачимо, як вони справляться вже там, будуть представляти нашу Україну на цьогорічному Євробаченні.
Давай так, у фінал вони вийдуть чи ні? З півфіналу.
Ну, думаю, що так. Думаю, що так.
А в фіналі? Які шанси?
Думаю, що так. А там вже побачимо, бо я розумію, що, напевно, ми якось ми і часто перемагаємо, бо, ти знаєш, я недавно якось подивилася там списки країн, які жодного разу не брали, вірніше, жодного разу не перемагали. То якщо я не помиляюся, то навіть і наші сусіди поляки, які от я нещодавно їздила, то вони жодного разу або один раз, або жодного разу не перемагали. А Україна, уяви вже, скільки разів брала перші місця.
Так.
Тобто, <laughs>
3, 3-4, 3-4, 3,5 рахуємо, <laughs> якщо Андрія Данилка рахувати.
так, 3,5.
Скажи, будь ласка, а ти коли-небудь брала участь в нацвідборі? Тебе були намагання поїхати чи ні?
Ти знаєш, якось я, напевно, зростала на тому, ну я ж, ти розумієш, я вже така трошечки, напевно, в мене якийсь був інший рубіж в плані Євробачення. Якось я була заточена, чесно скажу, на конкурсі Санремо. Це був конкурс, на який я мріяла потрапити, і який мені дуже подобався, який я дуже моніторила.
Угу.
От, ну, але якось, не знаю, не було, напевно, того часу. Знаєш, це має бути якийсь, як там зараз є такий сленг, match, та? Тобто має бути все зійтися має бути, от ти маєш відчути, воно твоє все і пішло. В певний момент я вирішила, що я буду просто писати пісні, буду робити сингли, буду писати альбоми, буду знімати відео, і якось я для себе тему фестивалів трохи залишила. От, ну, не знаю, ну, якось так, от вирішила йти цією.
Ще, а ти ще подумай, Наталя, ти ще подумай, нам потрібна ще одна перемога. Ти подумай обов'язково. <laughs> А чому б ні? Давай перейдемо тоді до останньої теми вже на сьогодні. Поговоримо про історичний просто момент. Леді Гага побила рекорд Мадонни і в Ріо-де-Жанейро зібрала на своєму концерті більше 2 мільйонів людей. Я коли побачив ті відео і фотографії, я не повірив, я думав, це штучний інтелект або це якийсь монтаж. Як так багато людей може бути на одному концерті? Скажи, будь ласка, які були твої емоції? Чи ти, можливо, десь так само спостерігала за тими відео, фото в інтернеті? Як ти це сприймаєш?
Вже я тобі чесно скажу, я теж побачила це відео, у мене побігли мурахи. По-перше, вона співала мою цю улюблену пісеньку, здається, з Бредлі Купером, вони співають оцей дует. Я якраз побачила це відео, та.
Shallow, та?
І я, ну, насправді, Леді Гага, це, я вважаю, це теж топчик, це одна з найтаких екстравагантніших, популярних зараз артистів світу, та, співачок в світі. І те, що відбувалося, те, що я просто бачила, коли оце камера летить, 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 а там все люди, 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 і я собі можу уявити, Два, ти кажеш, 2,1, та, мільйони людей.
Дехто пише 2,1, дехто пише 2,5, там, ну, більше 2 мільйонів, скажімо так.
Ти знаєш, я одного разу виступала на концерті, де було 170 чи 180 тисяч людей.
Вау.
Це був такий величезний проект «Сумщина – це Україна», і це Сумська область, де, власне, було таке урочище, величезне урочище, це таке, ну, просто таке величезне урочище. Там поставили сцену і там зробили такий open air, було багато українських артистів. Я мала можливість бути серед лайнапу цих артистів. І я тобі скажу, 170 тисяч – це просто щось неймовірне. А я собі уявляю, якщо це все помножити там на 20, та? Тобто я навіть не знаю, я навіть собі, ну, мені складно уявити цей масштаб, але скажу, що це мощ, це справді дуже потужно і дуже сильно.
Наталю, скажи, будь ласка, а в чому відрізняється концерт, коли в тебе в аудиторії, скажімо, 100 людей, і коли в тебе 1000 людей, або 10 тисяч людей, або 100 тисяч людей? От в чому різниця для тебе, як для артиста?
Ну, ти знаєш, якщо чесно, напевно, по моєму фідбеку, та, я працюю як, напевно, там і для 10 людей, так і для 10 тисяч людей. Та? Тобто якось особисто я намагаюся викладатися на повну, чи це кажуть, чи це маленька аудиторія, яка там просто от раз, два, три на пальцях можна порахувати, чи це багато. Але для артиста все рівно йде оця взаємообмін, оця віддача. І коли ти кажеш там «привіт», а тобі тисячі, сотні відповідають «привіт», ну, всередині щось дуже-дуже, так, знаєш, десь воно трепотить. От, і, напевно, десь вже на якійсь, знаєш, підкірці, підсвідомому рівні записується ця інформація, і коли ти вже сходиш з сцени, ти така: боже, що це було? Це так, класно, та. От я вчора буквально там був День Львова, там, і я брала участь у ярмарці. Якраз вчора Віктор Павлік виступав, от, потім Артур Боссо, і от якраз закривала цей ярмарок. І скажу, ну, що десь тисяч дві-три, ну, може, 5 людей також було. І я тобі скажу, що ти виходиш, і коли ти чуєш, як в унісон з тобою співає там більша половина стадіону чи весь стадіон, це справді бігають мурахи, ти така, ну, чесно, це дарує крила. Ти така окрилена тоді. От виходиш і така думаєш, клас, все, треба далі рулити, це <laughs> от заради чого ти живеш. І ти ті моменти проживаєш з насолодою, з усвідомленням того, що ти робиш свою улюблену справу, і ти ще комусь можеш от принести такий шквал отої, знаєш, такого взаємообміну цієї енергії. Ну, це енергія, це крута енергія.
Я так розумію, потім не до сну. Заснути ніяк не вдається після того <laughs> дійства.
<laughs> Точно.
Знаєш, я дуже вірю, що ми поб'ємо цей рекорд. От коли буде концерт до Дня перемоги, він обов'язково буде. Мені чомусь здається, що десь в Києві на Хрещатику можна зібрати більше, ніж 2,5 мільйона людей. От я точно знаю, що буде більше. Буде 3, буде 5, ми мусимо встановити світовий рекорд, і ми це зробимо обов'язково. Я
Мені здається, вся Україна в той момент вийде на кожен вийде на вулицю свого міста. І ти знаєш, я от кажу завжди на своїх концертах, що ми дійсно будемо багато плакати, обійматися, але що б не було, я вірю в українську перемогу і українській перемозі бути.
від Ужгорода до Луганська зробимо таку одну велику сцену, <laughs> як вздовж пляжу в Ріо-де-Жанейро. Зробимо такий концерт, та там буде співати Наталка Карпа. Дякую тобі ще раз, що ти доєдналася сьогодні до нас. Дякую, що погодилася дати свою думку на теми, які ми обрали. Було дуже приємно тебе бачити, а ще приємніше було тебе почути тут, в Чикаго, тому приїжджай обов'язково, ми тебе чекаємо. Дякую, Наталю.
Радіо Чикаго, люблю вас, дякую. До зустрічі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.